Треба це пряма видимість, виїхати, наприклад, десь за укриття, висунули мачту і дивимося, на триста шістдесят градусів крутиться камера. Завдяки йому з мобільного додатка можна користуватися камерою, повертати її, збільшувати, зменшувати зображення. Наприклад, працює сильно РЕБ ворожий, і наша робота з безпілотника дещо ускладнюється. І сам факт в тому, що безпілотник не полетить на десять кілометрів, та й може бути або збитий, його знайдуть. Ми, наприклад, виїжджаємо мобільною групою, стаємо за укриття і, і по координату, по азимуту відбиваємо точку і дивимося, що, що там відбувається. Згортаємось, переїжджаємо на інше місце, знову розгортаємось.
В моїй роботі найважче боротися з дією РЕБ противника. Останнім часом дуже великий вплив РЕБу є на наші пташки і складають нам такі дуже важкі умови для польотів. Але ми з цим боремося, виконуємо поставлені задачі. Перемога буде за нами.